Продається чудовий, просторий та дуже теплий будинок, який ідеально підійде для постійного комфортного проживання. Будинок розташований у центрі селища Білківці, у зручному та тихому місці, лише 7 км від траси Київ-Чоп, що забезпечує швидке та комфортне сполучення з містами. Коростишів 10 хвилин, Житомир 25 хвилин, Київ близько 50 хвилин їзди. Локація поєднує в собі тишу, безпеку та зручність для щоденного життя. Будинок 2015 року побудови, загальною площею 150 квадратних метрів, зведений з газоблоку, обкладений білою цеглою та утеплений 10 см пінопласту, завдяки чому є дуже теплим, світлим і енергоефективним. Виконано свіжий євроремонт без меблів. Ідеальний варіант для тих, хто хоче облаштувати житло на власний смак. Будинок повністю готовий до проживання. Заїжджай і живи. Планування продумане та зручне. Чотири великі житлові кімнати, простора кухня, суміжний санвузол, дві технічні кімнати, підвал, а також гараж у будинку з автоматичними воротами. У дворі встановлені автоматичні в'їзні ворота. У будинку є всі необхідні комунікації – газ, електрика, власна свердловина, тепла підлога, власна котельня, що забезпечує автономність та комфорт у будь-яку пору року. Земельна ділянка 15 соток, доглянута та простора. Великий задній двір ідеально підходить для облаштування альтанки, мангальної зони, дитячого майданчика або зони відпочинку. Також є місце під город. Територія дозволяє реалізувати будь-які ландшафтні ідеї та створити затишний простір для життя і відпочинку. Земельна ділянка 15 соток, доглянута та простора. Великий задній двір ідеально підходить для облаштування альтанки, мангальної зони, дитячого майданчика або зони відпочинку. Також є місце під город. Територія дозволяє реалізувати будь-які ландшафтні ідеї та створити затишний простір для життя та відпочинку. Будинок дійсно вартий уваги, якісний, надійний та комфортний, у відмінному житловому стані. Нові власники гарантовано залишаться задоволені покупкою. Ціна 16 тисяч доларів. Реальному покупцю можливий торг. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш канал.